Джеремі Сайнфелд – один з найуспішніших коміків усіх часів за версією Comedy Central. Тільки за дев'яносто восьмий рік він заробив двісті шістдесят сім мільйонів доларів. Це зробило його одним з найуспішніших коміків, письменників та акторів свого покоління. Однак найбільше в кар'єрі Сайнфелда вражають не результати, нагороди чи нароботки. Вражає послідовність і стабільність того, що він робить. Рік за роком він створював шоу, виступав і розважав публіку на найвищому рівні. І все це було дуже стабільно, ніби він знав якийсь секрет успіху і мотивації. Які стратегії використовував Сайнфелд, щоб перемагати прокрастинацію і стабільно виконувати роботу якісно?
Під відео посилання на курс по особистій ефективності. Забирайте безкоштовно.